Я Єсенія Каліман, що мене робить щасливою? Мене робить щасливою багато речей. Я люблю, коли мама мене обіймає вранці. Від цього я відчуваю тепло та радість. А ще я люблю, коли я з друзями граюся на майданчику, там ми сміємося та граємося. А ще я люблю, коли сонечко світить яскраво і коли пташки співають. Від цього я теж можу відчути радість. А ще я люблю, коли я малюю дуже красиві малюнки або коли мені читають казку перед сном. А що тебе робить щасливою? Може, це улюблена іграшка, або морозиво, або прогулянка з мамою. Я думаю, щастя — це коли поруч ті, кого ти любиш та робиш те, що подобається.